Фактично це є два трошки різних лабораторних стенди з монтажу та обслуговування сонячних електростанцій. Тут є сонячні інвертори, всі типи підключень і дві сонячні батареї.
У Червоноградському професійному гірничо-будівельному ліцеї показують майбутній центр відновлювальної енергетики. Тут два роки навчають майбутніх спеціалістів, які зможуть працювати із сонячними панелями чи елементами теплової енергетики. А тепер готують до відкриття спеціальний центр.
Є брак фахівців, відновлювальна енергетика щораз більше розвивається більшими темпами і щораз більше людей хочуть встановлювати себе фактично і сонячні електростанції, теплові насоси, власне, і збільшується кількість організацій, які займаються.
Альтернативна енергетика, підготовка фахівців, а отже зміни в освітній галузі та економіці – це частина комплексної трансформації усієї території Червоноградської громади як вугільного регіону, каже керівник громади Андрій Залівський.
Ми говоримо не про закриття шахт, що от ми будемо їх закривати. Ми говоримо про те, що Україна підписала угоду, згідно якої до дві тисячі тридцять п'ятого року мають відбутися певні зміни. Ми маємо відійти від викопного палива. Відповідно, ми готуємося до того періоду, до того часу набором певних заходів дій.
Ми розуміємо, що план дій зі справедливої трансформації буде розроблено лише в дві тисячі двадцять четвертому році, і він передбачатиме низку кроків, скоординованих по диверсифікації економіки, по перекваліфікації місцевого населення в нові сектори економіки, тобто і це, скажімо так, з викоп-, з видобутку вугілля і теплової генерації переходити до тих секторів економіки, які генерують додану вартість. Це і харчова промисловість, і текстильна промисловість.
За словами очільника організації профспілки вугільників Львівщини Степана Яреми, першими зміни торкнуться саме працівників шахт, тому у майбутньому вони повинні мати альтернативу роботи і відповідні умови.
Створюючи робочі мі-, нові робочі місця, ми повинні чітко розуміти, що це є чоловіки, які хочуть гідної заробітної плати, які хочуть гідні робочі місця, які би могли, ну, не на рік, не на два, а на яку певну кількість, м, казав, десятиліття, щоб вони могли працювати і годувати свої сім'ї, і приносити користь економічну державі і своїм сім'ям.
Як повідомив Степан Ярема, за приклад взяли німецький досвід, зокрема, там шахтарські регіони почали змінювати у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Змінювати Червоноградську громаду, зокрема, допомагає німецька організація джі ай зет. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.